Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять п'яте серпня, дев'ятсот чотирнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни запустили дев'ять іранських дронів, причому залітали вони всі через Миколаївщину. Куди вони летіли далі, невідомо, бо вісім дронів збили на Миколаївщині і ще був один прильот. Тож загроза мопедів була лише тут. Ну а хлопці з П П О чудово відпрацювали, тож в інших областях мопеди не літали. Ще також росіяни атакували район Сумщини двома балістичними ракетами. На жаль, жодного збиття. І ще на сході та знову на Сумщині були пуски керованих авіаційних ракет. Шість штук. Про збиття поки що немає інформації. Ну і про прильоти теж. На Одещині минула доба пройшла спокійно, була тільки повітряна тривога, а зараз поруч з Одесою російський розвідувальний дрон. Сподіваюсь, його зіб'ють. На Миколаївщині під час дронової атаки був один прильот в одному селі. Аж п'ятнадцять будинків пошкоджено. Про травмованих цивільних поки що нічого не кажуть. Ну і, як завжди, артилерійські обстріли в селищах поруч з Очаковом. Там теж наче жертв немає. На Херсонщині росіяни продовжують цілеспрямовано бити по цивільним. Там без загиблих, але дев'ятеро людей травмовані. Ну і також багато руйнувань, як в самому Херсоні, так і в селищах в області. Помста росіянам обов'язково буде, нехай чекають.